Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка, і сьогодні будемо говорити про те, які знаки зодіака є енергетичними вампірами. У будь-якого знака є позитивні і негативні сторони, але є знаки, які зазвичай маніпулюють іншими, і в своєму оточенні вони створюють таку атмосферу, коли люди повинні виконувати те, що вони забажають. Які знаки зодіаку мають неймовірний вплив на оточення і використовують це собі на користь. Ці люди вдаються до різноманітних видів маніпуляцій, аби домогтися свого. Це скорпіони. Люди цього знаку зодіаку мають потужну енергетику, яка схильна трансформуватися, і це не дивно, тому що їх управителем являється планета Плутон, яка відповідає за зміни, часто дуже руйнівні та неприємні. Тому люди цього знаку можуть виснажувати інших, бо хочуть контролювати все і всіх. А тих, хто з ними не згоден, вони будуть ігнорувати або мститися їм з особливою насолодою. Риби. Це дуже емоційний та чутливий знак зодіаку. Коли він не домагається свого, починає грати на почуттях оточення. Риби можуть істерити, кричати, плакати, аби було по-їхньому. Якщо це не допомагає, вони можуть увімкнути маніпуляцію мовчання. Це дуже дратує інших. І зазвичай вони домагаються свого, бо не кожен витримує такий терор. Леви – це владний та самовпевнений знак, яким усі повинні захоплюватися. І якщо хтось не згоден з левом, лев може легко вдатися до енергетичного вампіризму. Він буде виснажувати маніпуляціями, умовами до тих пір, поки не стане хазяїном ситуації. Леви перетворюються на милих та лагідних створінь лише тоді, коли їх дуже люблять. Тому, будь ласка, скорпіончики, рибки та леви, намагайтеся не бути вампірами, бо це дійсно тяжко і ваше оточення це все відчуває. Ще я хочу сьогодні вам показати свічки, грошові свічки. Мене просили показати, які саме зараз є в моєму магазинчику езотеричному, і я показую вам те, що є в наявності. Як працює грошова свічка? Вона створює навколо себе грошову енергію. Енергія грошей створюється людьми, не всесвітом. Тому ці свічки добре працюють. Якщо вдома у вас буде така свічечка, то з фінансами у вас дуже швидко налагодиться. Є зараз ось така свічка ручної роботи, дуже гарна свічечка грошова. Ця свічка коштує 500 гривень. Далі. Є ось така в нас грошова свічечка, це акційна свічка, 400 гривень. І є ось така в нас свічечка, це символ року, який в нас наступає. Бачите, тут така змійка. Ця свічка також 400 гривень. І дві акційні свічечки Ось такі грошові, вони коштують по 350 гривень. Будь ласка, кому цікаво, можна замовити і відразу отримати, тому що це все є в наявності. Що хотіла ще вам сказати. У суботу, 26 жовтня о 19 годині в інстаграм @smolnik_taro буде прямий ефір. Безкоштовний, звичайно. Прямий ефір на ваші питання буду відповідати. Немає теми, у нас просто питаннячка, але в кінці ефіру, уже по традиції, ми розіграємо подарунок. На цей раз це буде ось такий парфюмерний набір. Тут у нас іде парфумована водичка і ось такий кремчик для тіла. Дуже чудовий, з ароматом чудовим, рандомним методом. Будете ставити хрестики, і 10-та людинка виграє в нас цей набір в кінці ефіру. Тому я вас запрошую, будь ласка, субота, 19 година, я вас чекаю в Інстаграм. А вам гарного, тихого дня і щоб все вдавалося. Слава Україні!